Всюди лазери, аероплани, що тут буде? Яка ж гаряча качина вдача, що це? І сьогодні знов у них пригода. Без пригод не може ця порода. Куди б їх доля не занесла, вороги хай сушать весла, помилуйтесь нашими качками. У-у. І сьогодні знов у них пригода. У-у. Без пригод не може ця порода. У-у. Бо це для них найбільша насолода.
Качині історії. Золота гуска. Частина перша.
А, те, що ти отак кидаєш форсаж, безцінне.
Швидше копійчане.
Так, воно ж потріскане.
Дай. Чи ви позабували уже, чого я вас навчав про закони імпорту?
Ні, дядьку Скрудж.
Один бракує, а другий собі пакує.
Треба дивитися, куди їдете. Ти?
О, та це ж мій найкращий ворог. Ганятися по світах за дешевизною – це про тебе, Скруджик.
Так, а красти у мене це вже якраз про тебе, хапун.
Я приїхав сюди не твої безглузді ідейки викрадати. Є справи. Хе-хе-хе.
Здається, Дерехвіст щось замислив, дядьку Скрудж.
Так, і краще нам у місті не бути, коли це його задум вдасться.
Кілька монет для жебрака. Ох. Вибачте. Ох, пардон, діжон незграбний.
Це все я. Е, як ви кажете, вас звуть?
А, пан Скрудж!
Діжон? Підлий злодюжко, відійди від мене!
Пане Скрудж, діжон перемінився. Я тепер також бізнесмен. Я професійний жебрак.
Не займай його, дядьку Скрудж.
Так, пожертвуй монетку.
Він не отримає від мене. А, портмоне украв!
Ой, ой, звідкиля це випало?
Ось воно. Стояти! Де ж він подівся? Не дайте втекти тій змії!
Почим?
Півсотні рупій.
На!
Розчинився.
Я раджу роздивитися тих монахів. То члени братства гуски.
О, це люблю! Особливо, коли гуска начинена.
Він говорить не про їду, йолопе! Йдеться про капусту!
У, теж люблю!
Та він про зелень!
Ай, теж люблю!
Та не те! Це інше! Ну там бабки, жир, манка, барабульки! Припиніть нарешті! На нас чекають справи! Ось подивіться! Це золота гуска! У, красива!
У, смакота! Просто е, що воно?
Це найбільше багатство. І кажуть, вона якраз у тих монахів. Добудьте її мені! Ясно, пане Дерехвіст.
А, а де гуска?
Там.
А то монах чи джин? А, а я завжди їх плутаю.
Браття, прошу всіх вас відкинути каптури і їсти. Гей, це і тебе стосується.
Не хочу. У нас тут протяг.
Браття, скиньте каптура з цього мерзляка.
Хто?
Ти не монах?
Монах? То це що, зовсім не маскарад? Ой, ой. Діжона проводжати не треба. Я знаю, де вихід.
Стій! Тебе звуть Діжон?
Діжон? Ні, я не той підлий злодій.
Я ж бачу.
Ні-ні-ні-ні-ні. Це я просто схожий на того пройдисвіта з оголошення.
Невже ти не впізнаєш мене? Я ж твій рідненький братик, Пупон.
Пупон?
Стільки літ не бачились. Скажи, Діжон, а що ти робиш у храмі Золотої Гуски в одязі ченця?
Я, я, я хотів бути з тобою, Пупон.
Тоді будь, маю гарну новину, браття. Діжон – паршива вівця сімейства, отой, що все життя підкрадав, якому не було віри, якому...
Вони вже зрозуміли.
Він нарешті повернувся до отари. Він хоче бути ченцем і провести решту свого життя у служінні братству.
Ти завжди був такий хороший, Пупон, а я був поганий.
О, думати про минуле не варто. Я хочу дещо тобі показати.
Це те, чому ми присвятили своє життя до останку.
Щось дуже багато клопоту заради якогось каченяти.
О, але це зовсім незвичайний птах, Діжон. Це наша золота гуска, і вона має надприродні властивості. Є якийсь непотріб, крім тебе, тобто. Спостерігай, промов чарівне слово, і вона зробить з усього золото.
О, дай я спробую, Пупон. Дозволь, дай, дай.
Ні, це тобі не іграшка, брате. Вона має завжди бути на цьому містичному водограї. І пам'ятай, тут, у храмі, ми не маємо потреби в жодних багатствах.
О, та вже ж, бо, о.
Кожну ніч один з монахів пильнує у храмі, щоб наша гуска залишалась на цьому водограї. Це і буде першим твоїм послухом.
А як мені бути, коли не встежу?
А, це таємниця. Поставиш назад.
А, це можна.
Твоя зміна кінчиться рівно... Пропав годинник.
Е, можливо, ось він.
Пам'ятай, Діжон, більше тобі не дадуть шансів. Отож пильнуй. Золоту гуску потрібно вберегти будь-що. І я в тебе вірю.
Не турбуйся, братику, ніхто й не торкнеться. Ха! А от Діжон тебе піймав. Ха, я так думаю, що разочок можна спробувати. Золото, ага! Чудово! Зараз Діжон поставить назад. Хм. Якщо Діжон спробував це раз, то чому б тепер не спробувати те саме ще разок? Золото! Ех, схаменися, бо що ти Пупонові пообіцяв? Стоп! Ти пообіцяв, що ніхто її не торкнеться, а Діжон візьме її на одну ніч і оберне що-небудь велике у велике золото. Вибачте, мені треба зробити дзвінок.
А нам треба стежити, щоб ти стежив, щоб золота гуска лишалася на фонтані. Ясно?
Це той храм. Ходімо робити роботу.
Це буде як конфету забрати у дитини.
Конхвета? Не, я хочу.
Е, якщо то діти, то хай вона буде їм.
Я тобі піду. Гаразд, потрібно їх відволікти. Бублик, як планували.
Так. Хіба не гарний ми храм знайшли, моя Касиропея?
Е, дуже бублік.
Е, тобто так, бублакотік.
Е, що за...
Це, це просто зневага до туристів.
Бублакотік, рятуй!
Відпусти мою уродку!
Я прошу!
Не обіжайте менших за себе!
Произвол!
От і діжонів шанс. О, яка архітектура! У нас у Канзасі такого не побачиш. Не забудьте про мене. Дякую вам!
Щоб ми розказали своїм знайомим про ваш храм?
Е, що тепер нам делать?
Хм, напевно, йти за ним.
Цієї ночі я себе всього озолочу. Так, а вранці я віднесу гуску назад на гніздо, і ніхто не здогадається, навіть Пупон. О, брате Пупон. Ох, Діжон, ну як ти можеш таке робити, коли тобі довірився брат? Так, чого це я? Я тільки позичив це. Ні. Поверни птаха назад. Коли озолотишся. Ні. Так. Ні. Так. Стоп! Сумно, що ти в нас такий безсовісний, Діжон. Це вже край. Так не можна. Повернися. Так буде чесно. О?
Давай сюди!
Давати що?
Це!
Оце? Та будь ласка.
Не стовбичте! Доганяйте його!
У, ловля гусей! Давно бо так!
Аеропорт.
Дротяні зубні щітки,
Є!
Ай, є.
сорок потрісканих ваз.
Є!
Він десь недалеко! Нагору!
О, а внизу пан Скрудж.
Загнали!
Хватайте!
Лови!
Ловлю!
Це останній дядьку Скрудж.
Тридцять ржавих дзвоників є.
Вже все, дядько Скрудж!
Без вас я б точно не впорався. Тож, дякую. Рушаймо. Потрібно доставити це у Крякбург до відкриття мого нового універмагу.
Що? Нашу гуску захопив Скрудж!
Когда про це узнає Дерехвіст, він перемеле нас на гусячу печінку!
Клас! Люблю її!
О, мій чурбан! А як же Пупон? Мабуть, Діжон пошле листа з вибаченням. Із Мексики. Та хто зна?
В новому універмазі дядька Скруджа розгорнувся чудовий бізнес.
А сміття, що ми привезли з-за моря, продається як гарячі пиріжки.
Пане Макдак, я не знайшла цього предмета в інвентарному списку. По якій ціні його виставити?
Не пам'ятаю, щоб я купляв цей жах у Крякладеш. Залегке, як на золото. Це позолота. Хай буде п'ять доларів.
Е, цей чоловік когось мені нагадує.
Ви бачили? Він там щось украв.
Я впізнав його! Це Бублик Барбос! Чого ж ми чекаємо? За ним!
Хлоп'ята, що б я робив без вас? Що він хотів украсти?
Це дядько Скрудж.
Ха, дивина. В універмазі стільки всього цінного, а він на цю дешевку спокусився. Хм, підніму ціну до сотні доларів. Про всяк випадок.
От телепень, ти мав це купити, не вкрасти! Я ж дав тобі гроші!
Совдієс! Така моя натура!
Нічого, зділаєм, піду і придбаю. Оце вже ні. Коли хочеш зробити що-небудь, зроби це сам.
Тепер треба видивлятися кожного, хто схожий на злодія.
Ось найбільший злодій з усіх.
З вас буде сото.
Момент. Це щойно виставили на розпродаж. Це коштує тисячу доларів.
Що? Товари на розпродажах зазвичай дешевші.
Але наш не такий. У нас гарантія повернення грошей.
О, нехай так.
Повертаємо. Розпродаж скінчився.
Що ж, значить, знов сто доларів.
Ні, десять тисяч.
Що? У вас божевільний універмаг. Ось, давайте гуску.
На жаль, вже продано.
Кому?
Мені.
О, чорта з два! Я купив її чесно.
Хвилину тому я б навіть долара за це не дав. Та якщо це потрібно тобі, я не продам цього і за мільйон. <laughs>
От доведеться таки дати цьому Скруджеві Макдакові урок поводження з клієнтами.
Ага. А. Ага. Так, хто б сумнівався.
Що там сталося?
Це абсолютно, цілковито, точно, безглуздо. На вигляд, як щире золото, от тільки незбагненно легке.
Та якщо це не золото, то чого Дорохвіст давав за це такі гроші?
Я і сам це хочу знати.
Але одне достеменно, його не краса привабила. Фе!
Може, варто було продати, дядечко Скрудж?
Так, у тебе нюх на прибуток, дівчинко. Та інстинкт шепоче, що цей птах на вагу золота.
Клас!
Бачили це?
Стало золотим!
А, чудеса якісь. А чого ж не виходить знов?
Може, щось поламалося?
Абракадабра! Фокус-покус! А, от халепа! Чого вона не обертає усе в золото? Вийшло!
А як вийшло?
Для цього просто треба вимовити слово «золото». Золото! Золото, золото, золото! Ха-ха-ха! Золото, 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 золото! Золото, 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 золото! Золото, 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 золото! Золото, золото! Моє, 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 моє!
Скрудж Макдак розгадав секрет гуски. Нехай. Сьогодні та гуска буде моя, а Скрудж, боюсь, пролетить.
Я маю завести ці продукти додому до вечері.
Цікаво, коли пан Макдак виклав доріжку жовтою цеглою.
О, це ж треба! Дакворт, гляньте, увесь будинок золотий. Пане Макдак, що ви робите?
Збираю свої гроші, пані Кряква. Нехай у моїх сусідів трава зеленіше, зате у мене стовідсоткове золото. Ха-ха-ха-ха!
Гей! Я завжди мріяв про золоту рукавицю.
Чого зажурилася?
Бо наші квіти більше не
Пахнуть, дядечку Скрудж.
Так, але за яку ще троянду дадуть п'ять тисяч доларів? <laughs>
Пане Макдак, але ви так дуже скоро виснажитеся.
Так, відчуття не те, знаєте, бо і мурашки золотенькі. <laughs>
Мій братик хоче спокутувати провину, вирушивши зі мною до Крякбурга, щоб вернути золоту гуску.
Краще Пупонові самому. Пан Скрудж про мене невисокої думки.
Діжон, твої вади наробили більше лиха, ніж ти думаєш. Як не помістити золоту гуску за два дні на водограй, це може стати кінцем світу.
Ти що? Я такого зовсім не хочу.
Ось, ця містична вода знадобиться, якщо гуска розпочне свої трансформації.
Трансформації? Які трансформації?
О, зараз не розказуватиму. Наш літак скоро... <gasps> Знов? Діжон.
Вибач, Діжон не встояв. Його розум проти, а його руки за... О, ну за що? Діжонові вуха не винуваті.
Ой, дядько Скрудж зробив з цього крісла казна що. Ой. Ой.
І оці золоті капці зовсім не такі зручні, як у казках.
Вечеря буде за п'ять хвилин.
Я зголоднів. Що на вечерю?
Ще трохи, і на вечерю буде золото.
Фе. Я це не їстиму.
Золото, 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 золото! Що краще, ніж тисяча слів? Це книжки, що коштують мільйон баксів. Ха-ха-ха-ха!
Пане Макдак, ви більше не контролюєте себе. Ви робите з дому руїну. О!
Не будьте такою, пані Кряква, та за все це золото ми новий дім купимо. Ха-ха-ха-ха-ха!
Може, ти вже нарешті перестанеш?
Так, що як ти випадково нас перетвориш на золото.
Або навіть себе.
О, нема чого непокоїтись, мої милі. Ваш дядько Скрудж геть усе контролює. Ах, як чудово жити. Не життя, а золото. А! О, розмови у вісні небезпечні.
Сейфи я вже відкривав, але вхідні двері я вирізав перший раз у житті.
Е, не бойся, Крутій, я мовчатиму. Е.
М? Ага, поверніть крадій золота. Гей, опустіть!
Я його так не втримаю.
Золото!
Гей, що ви робите? Випустіть мене!
Що за звук?
Здається, це в кімнаті дядька Скруджа. О, це брати Барбоси!
Вони вкрали дядькову гуску.
Поверніть!
Як скажете, хлопці! Золото, золото, золото! Ваш дядько тепер дужче вас цінуватиме. Все-таки ви тепер золоті. <laughs>